І так, доброго дня. Сьогодні у нас в роботі магія, колір А1С. Ми погуртували стіни, наносимо фарбу. Фарба від Feidal Matte Latex. І так, помалювали ми перший раз підкладову фарбу, зараз малюємо другий раз. Акцентна стіна, Slim Line наносимо. Це нам потрібна губка, матеріал і кісточка. Поїхали. Наноситься круговими рухами. Зробили 1 квадратний метр, підтушовуємо губкою, пізніше підтушовуємо кісточкою. Після нанесення проходить 24 години і ми наносимо лак панельний, щоб захистити наш малюнок, наш узор. Ось такий получився у нас декор. S-Line, Slim Line. Підкладка була А1С. Slim Line білий. Чекаємо повного висихання і будемо лакувати. Так, захищаємо наш Slim Line панельним лаком. Наш узор, щоб він мився. Така у нас вийшла акцентна стіна. На 13,5 квадратів у нас пішло пів літри Slim Line. Ось такий получився у нас результат. Slim Line, колір базовий, підкладка А1С, акцентна стіна. Кому потрібно, звертаємося.